Дітки, доброго ранку! Сьогодні ми з Катрусею роздивляємось картини. Хочете подивитися з нами? Ось ці картини. Дивіться, які кольори ви тут бачите. Зелений, червоний, жовтий. А тут тільки жовтий і червоний. А тут також є і зелений, і жовтий, і червоний. А що ж це сталося з деревами? Чому вони міняють колір? Так, дітки, тому що прийшла осінь. От і я сьогодні визирнула у віконце і поглянула на дерево, яке росте у нас біля вікон, і побачила, що дерево це, бачите, вже листочки теж почали жовтіти. От, деякі дерева там далі ще зелені, але вже осінь настала, тому листочки жовтіють. А дивіться, якого кольору небо. Небо сіре, і воно затягнуто хмарами. Бачите, сірі такі хмаринки, тому що осінь прийшла. Дітки, а ось ще одна картина, яку я пропоную вам уважно розглянути і сказати, яка пора року тут зображена. Дивіться уважно. Як тут одягнені діти? Як вони одягнені? Чи ми одягаємось так само літом? Літом ми як одягаємось? В шортики, в юбочки коротенькі, так, футболочки. А тут дітки одягнені трішечки тепліше, бачите? Вони вже хлопчики в штанах, деякі дівчатка в колготах, от, і в теплих светриках, ось, з довгими рукавами. То яка це пора року тут зображена? Так, тут зображена пора року осінь, тому що ось ми бачимо, листячко у лісі змінило колір. Он є жовті кольори, червоні кольори, там десь є зелені кольори, але це ялинка, вона завжди зелена, вона і зимою зелена. От і травичка подекуди зелена, але подекуди он червона, жовта травичка. Це осінь. Ось, дітки, дивіться, ви допоможете нам з Катрусею зібрати цей будиночок. Хто ж тут мешкає? Нам потрібно дізнатися. Щоб це дізнатися, нам потрібно заповнити усі ці пусті частинки. Так, ну дивіться, це все прикмети осені. Що відбувається восени?
По-перше, дерева, ось бачите, дерево росте намальоване. Дерева змінюють колір листя. Воно стає жовтеньким, червоним, он, подекуди зелені листочки є. Але листочки змінюють колір і починають опадати. Ось вони летять, як пташки, і опадають на землю. Восени збирають врожай. Ось, а ну дивіться, що це таке? Це гарбуз. Ось він уже достиг, і його зібрали. Так. Ось гарбузик. Далі збирають яблучка в садах. Вони достигають теж і їх збирають. Далі, що відбувається з природою? Йдуть дощі. На вулиці мокро, бо йдуть дощики. Ось так дощики йдуть. А в лісах ростуть грибочки, бо грибочки дуже люблять дощик. Влітку грибочків мало, тому що дощиків мало. А коли тільки починає дощик іти, виростають грибочки. Так, ось такі грибочки виростають. Пташки починають збиратися у вирій, щоб відлітати в теплі краї. Збираються. Так, ну і що, коли йде дощик, ми що взуваємо? Ми взуваємо гумові чоботи, чобіточки. Ось так. То хто живе в цьому будиночку? Так, в цьому будиночку живе осінь. Звичайно, живе тут осінь. Ось так, бачите? І восени нам потрібні чоботи, парасолька, запаси на зиму. Он, і їжачок робить свої запаси. Бачите, збирає яблучка. Ось така вона осінь. Отже, дітки, тепер ви впевнилися в тому, що вже настала осінь. А нам з Катрусею час прощатися. До побачення, Катруся. До побачення, дітки.